Збираємо посилочку для моєї підписниці. Хто зі мною давно, той знає, що я веду прямі ефіри в Тіктоці, і щомісяця ми домовилися, що будемо обирати найактивнішого підписника, глядача ефіру, який щоразу приходить на нього та підтримує лайками, коментарями, а також надсилає подаруночки. Ваша підтримка має величезне значення для мене, а також для просування мого профілю, а ще дає мені велику мотивацію та натхнення ділитися з вами чимось корисним та новим, вигадувати для вас все нові нові ідеї та мотивувати вас створювати щось нове. Тому я і вирішила щомісяця дарувати такі невеличкі подаруночки своїм найактивнішим глядачкам-підписницям. А ще, погодьтеся, це прекрасна можливість познайомитися ближче зі своїми підписниками. Подарунок, який ви зараз збираєте разом зі мною у відео, вже прямує до міста Луцька до підписниці Оленки. Я дуже сподіваюся, що він їй сподобається та в майбутньому вона зможе використати ці матеріали за призначенням. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. А тим, хто ще не підписаний, раджу підписатись, адже вас чекає дуже багато всього цікавого.